Всім привіт, компанія «Автопарк», місто Харків. У нас нове надходження Hyundai i20, офіційний автомобіль 2012 року випуску з двигуном 1,2 літри. Бензин, механіка, звісно, передній привід. Є кузовні моменти, зараз вам їх покажу. По даху у нас є вм'ятини, не зовсім глобально, але вони є. Є невеличкі сколи. Фарбовані у нас три елементи, два передніх крила та задня права четверть. Без шпаклівки, чисто другим слоєм. Є ось такий нюанс по задньому крилу. Не зовсім глобально, але нюанси є. Гума у нас зимова, завершує своє існування, гуму під заміну. Є задні парктроніки, по задньому бамперу поліз лак, потрібно перефарбувати. Також є невеликі косметичні моменти і по лівій стороні, але тут більш все гарно. Салон у нас текстиль, доглянутий, салон в гарному стані. Два передні електросклопідйомники. 218 тисяч кілометрів пробіг даного авто, є мультимедіа, є кондиціонер, механіка у нас 5 ступенів. Технічно авто без нарікань, технічно все обслуговано. По кузову я вам показав, які є нюанси, але буде дуже класна ціна, друзі. Авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків, проспект Гагаріна, 23. Чекаємо на вас. До зустрічі.